Всім привіт! Приїхав я потестити паличку X-Game е, длиною два п'ятдесят дев'ять, тестом три вісімнадцять. І так, катушечка у мене тут трьохтисячка. Трьохтисячка вже на цю палицю підходить більш ніж. Е, ну ж, со шнурком у мене тут біда. Тут товстенький шнурочок досить таки, я його використовував на судака, тому е, дзвон буде приглушений. Якщо поставити адекватний шнурочок, палиця буде грати зовсім по-другому. Розпочинаю я з чотирьох грамів і буду йти е, все далі і далі, і подивимося навіть, наскільки її можна буде перегрузити. Гаєчка, як обично, розкручується. Я готовлю свою руку для того, щоб отут собі віддавити від... Е... <laughs> От. Кольця все як полагається. До речі, тут уже кольця достатньо витягнуті вперед ідуть, ну, чи від удилища, що нам показує, що це вже більш-менш йде як дальнобій. Тому, друзі, зараз почнемо з чотирьох грамів. Поставив я фетіка і подивимося, що вона нам скаже. Тому поїхали перевіряти, тестити цю палицю. Гайлала! І так, ось у нас чотири грама, як бачите, рябить, у нас досить сьогодні вітряно, але ми погоду не вибирали. Коли у нас випала можливість, ми і виїхали. Тому розпочнемо з чотирьох грамів, і я туди буду кидати більш в штільну сторону поки що. Так, чотири грама, я вам скажу, не скажу, що далеко залетять з товстим шнурком, але з тонким вони полетять досить непогано. Палиця від трьох грамів, і вона відігрує. Єле-єле відігрує, але ж все-таки відігрує. Да. Хоча от а, зараз декілька вже оборотів роблю, то особо не відігрує. Ні, от знову пішла. Ну, і грає. Чим ближе доходиш е, до себе, тим е, краще. Але ж все ж таки, якби не вітер, я б думаю, воно б себе поярче показало. Тут у нас повсюду тверді участки є, ну поки що на чотири грамів я не відчуваю стукіта. Так, а ну отут в мене, я знаю, є перед собою твердий участок. Спробуємо на нього закинути, що воно нам скаже. Далеко кидати не буду, бо смисла особого немає. Мені хочеться просто відчути е, твердий участок, що він нам скаже.
Вітер боковий. І нічого нам це не скаже, бо вітер боковий. Ага, о, відстрелює. Але стукіта я не відчуваю поки що. Все ж таки цікаво, буде стучати на шести грамах. Я чомусь впевнений по прошлому опиту, що на шести грамах ця палка, мабуть, буде працювати. Так, ну, поїхали. Да, шмаляє вона непогано, кстати. І я вам скажу, вона і грає на шести грамах, навіть не дивлячись на вітер. І досить непогано і грає. Але вітер досить сильно заважає, я вам скажу. Ну що ж, доходимо до твердого участка. Стучить. На шести грамах стучить. Бах. Бах. Я вам скажу, якби сюди потоньше шнурочок поставити, то було б набагато цікавіше. Але палиця стучить, і стучить досить непогано. Навіть не дивлячись на вітер боковий. А ну. Ну, хорошо грає шість грамів. Правда, інколи, коли порив іде, то не завжди воно відчувається, але непогано. Є ось наші вісім грамів. Ну, поїхали. Ой, приманку розкрутило, але все рівно досить непогано закинуло. Ну, я скажу вам, воно буде далі досить таки непогано себе показувати. Все ж таки це X-Game. Да, вісім грамів чітко, хорошо, все видно.
Якби вітер не заважав. Ну, я вам скажу, на восьми грамах досить непогано воно віддає. Тобто, коли кінчика відстрелює назад, воно аж відчувається в руку, як відстрелює. А, та, на твердому участку тут уже навіть нема що перевіряти. Дзвенить по-страшному. вісім грамів, да, це такий уже крепко-крепко робочий діапазон, що я вам передати не можу. Ну що ж, вісім грам, я вам скажу, досить ярко себе показує. Тому я пропоную стрибати через два. Все ж таки палиця до вісімнадцяти грамів, щоб нам довго не мурижитися на кожній зупинці по вазі. Тому я пропоную перестрибувати. вісім кладемо, десять пропускаємо, дванадцять беремо. Ну, я та впевнений, що подалі вона буде відпрацьовувати досить непогано ці всю, цю всю вагу. І шмалятиме. І-ху-ху. Ну, дуже добре шмаляє. На повному виліті відчувається, як навіть при вітрові відчувається, як відстрелює вудлище. От я, ну, деякі люди тримають отак палку. Деякі люди тримають саме ось так палку. Ну, я вважаю, це трохи невірно. Отак, ну, може і вірно. Тут немає у нас чітких правил розуміння, що, що як тримати. Кому як удобно, так і тримає. Я особисто палець виставляю, я повинен особисто відчувати бланк. Це для мене дуже важливо. О, бо все-таки, як крути не крути, рукоять, яка б вона б не була, хоч Єва, хоч курок, пробка там і пластик, карбон, рукоять завжди буде глушити. Хочеш того не хочеш, вона буде глушити всі відчуття. А отут напряму, коли йде, о, це зовсім друге діло, я вам скажу. Тому я надаю перевагу, щоб відчувати бланк. Ух, як стукабно. Да, дванадцять грам, це вам не хухри-мухри. Дзвенить, навіть не дивлячись за товстий шнур, палиця дзвенить досить таки ярко. Пропустимо з вами чотирнадцять грамів.
дванадцять, точніше, кладемо назад. чотирнадцять пропускаємо, беремо шістнадцять грамів. Ну, з приманкою, фетиком, гачком, вкруткою, от вам уже верх теста, вісімнадцять грамів. Оце все приблизно, от эта часть важить приблизно два грама. І плюс шістнадцять, де воно тут зараз покажу, ось шістнадцять грамів. Тобто це у нас вже з вами верх. Але ми ж на цьому не можемо зупинитися, вірно? Так. Ух, хорошо. Ой, ой, хорошо. Ну, це дальнобій, да. Палиця шмаляє, я вам скажу. Ху-ху. Добротно. Ну, і ще й плюс вітер підхвачує. Ну, навіть з поривами вітра на шістнадцяти грамах палиця відігрує досить таки непогано. В штілі, я думаю, було б цікавіше, б вона б іграла, але ми не маємо з вами, на жаль, штіля, тому ми те, що маємо, те маємо. Палиця екстра фаст, але саме цікаве, знаєте, звідки палиця гнеться? Вона гнеться між цими двома кольцами на шістнадцять грамів з поривом вітру. От, ось з'єднання нашого спінінга, от вона поверху, отут гнеться під час джигу. Ну це, можливо, зумовлено ще тим, що вітер сильний. О, і по шнуру б'є, бо шнур все ж таки товстий. І по плітам стучить, ну, гарно, гарно, дуже гарно стучить. Добре, давайте знімемо шістнадцять грамів і одягнемо вісімнадцять грамів. Ох ти, застіжка в мене не закрита. Га, як я не просрав. Так, ось наші вісімнадцять грамів. Закриваємо. Так, ну це у нас по факту вже двадцять грамів. Тобто у нас перельот з вами на двадцять грамів. Ой, на два грама. Перельот з вами на два грама. Так, ну що? Ну, я вам скажу, це суттєво. Таке відчуття для цієї палиці перельот два грама суттєво. Ага. Не зрозумів, провалилась чи не провалилась палиця. Ну, зато джигує, я вам скажу, на, на повному виліті відчувається досить таки непогано. Ну, уже тут рукоять рознесена, бачите, от де рукоять, от де мій локоть, торкається непогано. Вже з поривом вітру, то досить непогано рознесеною рукояті впиратися в локоть.
Так, ну що ж, вісімнадцять зрозуміли. Давайте спробуємо двадцять. Ну, мені вже показалося, що вона валиться на вісімнадцяти грамах. Ну, подивимося, що вона на двадцяти грамах скаже. Так, кладемо вісімнадцять, беремо двадцять. Оп, оп, хоп. Так, є. Ну, на відчуття. На відчуття багато. От, на відчуття двадцять грамів багато. Ну, поїхали. Ну, шмалянула, да. Не провалилась. Ні, не провалилась. Але їй важко двадцять грамів шмаляти, я вам скажу. Їй реально важко двадцять грамів шмаляти. Джигувати, ну, джигує. Не валиться при джигові. Як згиналося на тих двох кольцях, що я показував перед цим, так і згинається і досі. Клюваку відчуття не відчув. Вітер від дамби, то може і не відчуємо нічого. І не побачимо.
Я собі їх в'їбав. X-Game, X-Game. Мені щоночі сниться. Яке дурне.
Ну як X-Game задзвонив?
Та звякнув так, що я ж злякався.
Що, серйозно?
Да, прикольно. Такий ударчик жорсткий. Класно?
Класно. І так, бачите, друзі, як происходить випуск щуки. Щука уходить, її знімає Серега, а я щуку і Серегу знімаю. Ну, блін, ну так получилось. Ух, клас. Ща, погодь. Ух. Да. Ща я тут окунця. О, окунець. Так ти угадай, на яку палку. Ні, на три вісімнадцять.
X-Game. Судак мовчить, окунь, щука не мовчать. Ну, от я вже второй куканчик набиваю хорошими окушками. Так, ну що ж, клюваку та на X-Game я отримав, але е, я якраз розмовляв по телефону. О, ну, все рівно я вам скажу, непогано. Досить непогано отримав клюваку. Ну, тест я то вже свій закінчив з ним. О, стоїть зараз вісім грамів. І е, ось клювака була, досить таки непогано. X-Game так задзвенів. Класно. Нічого не скажеш. Ну. О, от это да! Пан Окушок. Як він. Ух. Ну, со щуками мені особо не везе. Але на окуня досить таки непогано. Це вже второго окуня я тут на ікса тяну. То, звісно, ікс згинається дебело. О, та ти що? Красота-то яка. Ну, сьогодні окуня стандартні йдуть. Ну, я вам скажу, друзі, да, X-Game мене так-то радує. Непогані такі клюваки, досить таки так гарно воно відчувається. І саваду вже в руки не хочеться брати. <laughs> Ну, м'ягенька, м'ягенька. Палиця буде валиться. Якщо, не дай Бог, щось, ну, точніше не так. Якщо, дай Бог, візьме крупна-крупна рибина, то я вам скажу, тут прийдеться фрикціоном боротися. Ну, палиця дзвенить здорово. Так, ну що, звісно, відчувається двадцять грам стучить по плітам, по камням, по ракушкам шикарно, нічого не скажеш. О, ну, їй досить таки важко двадцять грам. Ну що ж я скажу, поігрався я трошки цією паличкою. Дивіться, як надавило. Тут іще, чим більша вага, тим сильніше давить. Ну, в кого я не знаю як, ну, мені особисто Вона гарно дивиться, але не нравиться цей острий угол. Якщо б його трошечки б згладить, ну і та це ж дизайн, тут нічого не зробиш. Може, воно розчитано на маленьку лапу, може, воно спереді отак розчитано. Ну, не знаю, я особисто між мізинцем і безіменним пальцем завжди тримаю катушку. В такому випадку я завжди пальцем торкаюся бланка і, і долонею торкаюся другої частини за, бланк, за катушкотримачом бланк тар, торкаюся. Торкаюся, торкаюся.
Коля, вся фігня.
Да.
Торкаюся.
От, дотикаюся і досить таки непогано. Но в даному випадку мені досить таки некомфортно, даве руку. А так, спінінг дзвенить. Ну, перед цим я тестив один десять грама спінінг, ну він мені показався, чесно кажучи, поярче, ніж цей. Цей якось мені більш, ну не знаю, глухішим, але це більш за все, що за оцього шнурка. Це досить таки товстий шнурочок, ну він не годиться для цієї палиці. Сюди треба більш тендітний, більш гарніший шнурочок поставити. А так, в принципі, він позиціонується вже, наскільки я розумію, дальнобоєм цей спінінг. Але я вам скажу, до дальнобоя йому дуже далеко. Наприклад, Савада шмаляє набагато краще. Тому, друзі, всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!